Лесь Мартович. Грішниця. Я вже не перебуду сеї осени. Як спаде осінна мрака, то задушить мене. Правду мені вповіла баба Палагна, що, як каже, половина тебе всередині обірвалася, то шкода вже й надію мати. Ось-ось, каже, та й по тобі. Вірно мені правду сказала. Я вмру восени в саму хляпавку. Головонько бідна, як же ви мене ховатимете в таку розкаль? Та то ніяк босої ноги витягнути з болота, не те, що двигати деревище з грішним тілом. Та й не знатимете жадне, коли я вмру. Я то добре чую. Задушить мене вночі, як лише студінь настане, як мрака розсядеся, то я лиш очі вивалю. Без свічки вмру. Лише хрест на себе покладу. Найбіг прийме й так. Не заслужила я на ліпше. Видко, що мені Господь милосердний і на сім світі покуту завдав. Ой, та й бой грішниця я грішниця. А ти, Аничко, не завдавайся в журу. Палагна ж казала, що як будеш журитися, то й не вийдеш. Ти маєш бути весела, та й полегшення матимеш. Не вговкуй мене, Андрійку, най викажу. Я тобі ніколи всього не розповідала, а тепер мушу. Мушу виговоритися, бо як і змовчу, то здається мені, що обірветься мене й друга половина, то я й ночі не перетріваю. А ще й панотець сьогодні при сповіди роз'яснили мені, як я тяжко нагрішила. То я сама себе боюся. Мушу приповістися та й просити в тебе прощі. Що будеш приповідатися та мучити себе, коли я все знаю? Ні, ти нічого, Андрійку, не знаєш. Ти не знаєш, що я злодійка. Я вкрала в Варвари півміток. Вона несла його попри наші ворота та й загубила. А я вхопила та й сховала до скрині. Панотець сказав, що це злодійство. Що панотець знає? Найби була не губила, а ти в мене найпорядніша газдиня в селі. Але як я вмру, Андрійку, то півміток треба вернути, бо казав панотець, що я через той на тім світі не буду мати спокою.
Ти мені не говори про смерть, Аничко. Я не хочу сей слухати, бо що я варт без тебе? І за твоєї голови та я став порядним господарем, а тепер ади тебе не стало, а я не можу собі ради дати. Вийду на двір, та й кручуся, кручуся, а робота мене не береся, бо не знаю, до якої роботи ставати. Та й виджу, що наша праця марнується. Не раз заломлю руки та й думаю, з ким я оженюся, як Аничка вмре? Нема. Бігме нема в цілім селі ані одної такої газдині, як ти. Бо ти, бувало, вийдеш на двір, візьмешся до чого, робота тобі в руках горить. Зарядиш, заставиш мене до роботи, та я також роблю. А якщо зле, то ти мене насвариш або й начупруєш, та й добре, і хосен є з роботи, й признака. Та я собі тоді гадкую в своїм сумлінню, нехай чупрує, бо має за що, святилися б її ручки. За отаке я тебе дуже навидів, та й тепер навиджу. Не говори так, Андрійку, не ріж мого серця, бо я не варта, аби ти мене навидів, я не варта й доброго слова від тебе почути, бо я душогубка. Се я загнала Іваниху в гріб. Правда, Іван її догаманував, але я була всьому причина. Небіжка знала добре, що він ходить до мене. Журилася, журилася та по кутах плакала. Стала йому відтак дорікати, а він до бійки, і зчинилася з того часу в них гризота. З того небіжка й пішла з цього світа. А чого ж небіжка була така дурна, що гризлася? Ти, Аничко, бігме з гарячки таке говориш. Якби ти була здорова, то себе тобі й на гадку не приходило. Ти би розуміла, що нічим тут журитися, ні про що тут думати. А так ти в гарячці, що собі отаке ні се, ні те береш до серця та непокоїшся. Утихомирся, Аничко. Не втихомирюй мене, Андрійку, бо ти ще мало що знаєш. То ще не все. Бо я... Та ти радше мені вперед в очі наплюй, бо так мені належиться, а потім слухай. Я тебе ніколи не любила, та й тепер не люблю. Ти бігме, Аничку, в гарячці, що се ти таке говориш? Спам'ятайся. Та же ти на мене працювала, та же ти мене господарем зробила, та же ти для мене біля вижмакала, та же ти мені щосуботи голову змила.
Ти мені смачно їсти зварила. Що тобі таке? Бо ти, Андрійку, ще не вирозумів, куди я говорю. Я люблю Івана. Я вдивлювалася в нього, як у образ. Без нього мені ніщо не було миле. Я рвалася до роботи, аби заголомшити в собі той біль, що мені під серце підступав, та й доти пив мене, пив, аж доки я Івана не вздріла. Та й він мене так само любив, та й отак світом нудив без мене. А ти цього не знаєш. Чому ж би я не знав? Що це тобі таке, Аничко? Може, я намочу платинку та приклади собі до голови? Бо тебе має гарячка дуже мучити. Не знав. А хіба ж я сліпий? Я видів, що в мене жінка дуже красна, є з ким у неділю межи людьми показатися. Не одного аж колька сперла, що його жінка та не така. Чекай, Андрійку, мені аж лячно, що ти мене не розумієш.